Сьогодні Ніжин провів в останню путь свого сина, мужнього захисника України Руслана Насінника. Він загинув двадцять першого вересня двадцять п'ятого року на Дніпропетровському напрямку, виконуючи бойове завдання. Руслан народився п'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Ріпках Чернігівської області. Навчався у Переможській школі, а згодом здобув освіту у Ніжинському професійно-аграрному ліцеї. Ще у дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках він захищав Україну у зоні проведення АТО. Після повернення працював у Києві. Його життя було присвячено праці та турботі про сім'ю. З початком повномасштабного вторгнення у березні Руслан мобілізувався до лав Збройних сил України. Як справжній воїн, він до останнього стояв на захисті української землі. Для рідних він був найдорожчою людиною, а для України – незламним захисником. У Руслана залишилася дружина, донька Вероніка, син Павло, мама та брат. Йшов дощ, краплі падали з небес, мов гіркі сльози. І з кожною хвилиною він ставав сильніший, немов саме небо оплакувало героя. Провести воїна в останню путь прийшли рідні, побратими, друзі, жителі Ніжина та навколишніх громад. Вічна пам'ять та слава Герою України Руслану Насіннику.